Всі ці і не тільки ці книжки про гештальт-терапію, але головне – це практичні знання, які ти можеш приміняти у своїй практиці та у своєму особистому житті. З сьомого-одинадцятого листопада на конференції MIGIS ти зможеш познайомитися із світовими спікерами, із ведучими тренерами нашого інституту, а також із студентами, які навчаються, які саме для тебе підготують майстер-класи, лекції, круглі столи, цікаві дайджест новини із світу гештальту і за чотири дні будуть щедро ділитися ними з тобою. Придбавши квиток на чотири дні, ти зможеш обирати ту тему, яка цікава саме тобі, і пропрацювати ту проблематику, поглибити свої знання і знайти практичні відповіді на ту проблематику, на ті теми, які тобі дуже важливі у своєму професійному розвитку. Якщо е, ти ще не студент, то є можливість познайомитися з різними тренерами і обрати для себе ту людину, яка проведе тебе у світ гештальту. Запрошую, бо це концентровані чотири дня практичних знань, які точно підвищать рівень твого життя.